Це абсолютно безсмислица. Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно все, нічого не міняється, але от згадай 15 років назад, ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати, да? Зараз вже можна, з очков можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, то як за оценки там по жопі ремнем б'ють, чи як дрочать тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там оці декани з такими стрижками на голові, поняв? Там навіть учителя не міняються внешне. Все як було, все осталось. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на работу і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись, поняв? Щоб вони там всі не збухались, не збомжувались, я не знаю. Просто помістити в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативність, це завжди пошук свого шляху. А якщо ти не робиш так, то все буде погано.